Сьогодні в нас Hyundai Kona Electro з батарейкою 64 кВт. Це в нас чистий 2020 рік випуску з оригінальним підтвердженим пробігом всього лише 76 тисяч кілометрів. Машинка в нас без жодного підкрасу, повністю обслужена. Останнє ТО було пройдено на 72 тисячі 477 кілометрів. Це в нас максимальна комплектація з люком, є наявний тепловий насос та порт швидкої зарядки CCS. Також світлодіодна оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, хороша гума на оригінальних 17 дисках, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ і сам люк. І показую, як буде виглядати всередині. Шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання передніх сидінь, авто в нас на всіх асистентах, повний електропакет, класна акустика крил, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, тримання смуги, а також зчитування знаків, проекція на лобове скло, сенсорна мультимедіа з Android Auto, Apple CarPlay, є навігація, а також камера заднього виду та передні задні парктроніки. Тут у нас клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів, вентиляція переднього ряду сидінь та підігрів керма. Є наявний сертифікат, що засвідчує сох 100% батареї, і QR-код можна буде відсканувати. Показую вам, як буде виглядати задній ряд сидінь, досить комфортно, і підігрів заднього ряду. Дане авто в дуже гарній комплектації, всього за ціною 20 тисяч 500 доларів. Кого зацікавило, запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошині, вулиця Львівська, 6А. А переглянути весь асортимент наших автомобілів ви зможете на нашому сайті AUTOimportTZ Cars.ua.